Шахи – єдина гра, що належить всім епохам та всім народам. Щороку археологи знаходять свідчення того, що у шахи почали грати понад півтори тисячі років тому, чи не на усіх континентах і за тими самими правилами. Шахи вважаються грою богів, хоча і невідомо, яке саме божество принесло шахи на землю, аби розвіювати смуток, тренувати розум та виховувати бійцівські якості. Шахи – це елітарна гра, яка не втрачає своєї популярності навіть в епоху розвитку комп'ютерних технологій. У неї мільйони шанувальників по всьому світу. Може, не даремно, код Д Н К складається з шістдесяти чотирьох елементів, так само, як і шахова дошка з шістдесяти чотирьох чорно-білих квадратів. Паскаль казав, шахи – це гімнастика для розуму. Також шахи оспівували Омар Хаям та Фірдоусі, Шекспір та Сервантес, Вольтер та Гьоте та багато інших митців. Воно й не дивно, чи не головною перевагою шахів є розвиток інтелектуальних здібностей. Якщо дитина з першого класу починає займатися шахами, у неї краще розвивається ліва та права півкулі. Ліва відповідає за логіку, тобто дитина починає мислити логічно, а права півкуля відповідає за творчість та фантазію. Саме шахи допомагають розвивати одразу дві півкулі. Також шахи цінують і воєначальники, адже ця гра розвиває дуже цінну якість – вміння передбачити хід подій. Вміння відчути той момент, коли слід перехопити у супротивника ініціативу. Шахи тим і цікаві, що у них є тисячі варіантів потрапити у пастку або ж загнати туди супротивника. Як у шахах, так і у житті перемагає той, хто думає на кілька кроків наперед. В шахах, як і в бізнесі, початкові комбінації легкі та багатьом відомі, але накопичений у дитинстві досвід – запорука успіху у майбутньому. Досвідченого шахіста, як і успішного підприємця, відрізняє стратегія, здатність побачити повністю усе поле.
Досягнувши протилежного краю поля, найпростіша та найпоширеніша фігура у грі отримує шанс стати тим, чиї можливості безмежні. Пішак перетворюється на ферзя. Шахи – це гімнастика для мозку. Шахи вчать правильно оцінювати власні сили, аналізувати, мислити, розвивають пам'ять. Під час індивідуальних занять я залюбки відкрою вам чи вашій дитині дивовижно красивий світ шахів. За подробицями звертайтеся за контактами.
Шахи – це не завжди суперництво. Шахи також можуть бути прекрасними.